Якщо мова йде про BRC, то ефективність цих смужок в моїх випробуваннях, я їх ще не завершив до кінця, але я можу сказати, на рівні 40%. Їх можна використовувати на початку сезону. Не зараз від них користі небагато. Зараз треба використовувати більш жорсткі препарати з синтетичними акарицидами, які будуть впевнено знищувати кліща, і то швидко, не чекати, поки він там закашляється і впаде на дно, а там може підніметься, може виживе, а в кого є сітка, в кого сітки нема. В цей період нам треба використовувати лише препарати високоефективні. Це є препарати з синтетичними акарицидами, тауфлувалінат, флуметрин і амітраз. Найбільш потужний, найбільш, будемо казати, ефективний препарат на сьогоднішній день – це, безперечно, амітраз. Амітраз ми можемо використати в димних формах, в таблетках, можемо використати його в смужках, і в кінці сезону ми його обов'язково використаємо в водному розчині амітразу.